Шоколадний князь. В Мукачівському замку Паланок презентували солодкого Ференца Ракоці II, знакову постать для Закарпаття. Він потрапить до шоколадних історій Карпатського пантеону. Це буде музей шоколаду із героїв, які прославили Закарпаття на увесь світ. Окрім Ференца Ракоці II, сюди потраплять композитори Бейла Барток та Ференц Ліст. За задумом організаторів музею, у такий солодкий спосіб буде цікавіше вивчати історію рідного краю. Також у музеї можна буде придбати маленькі шоколадні репродукції героїв Закарпаття. Оригінали ж шоколадних історичних постатей виготовив відомий у всій Європі кондитер Валентин Штефаньо.
Головно шоколад використовуємо з невеликою кількістю какао. Це французький шоколад. Щоб шоколад зберігався, для нього треба створити необхідні умови: кондиціонер, приміщення, де всі скульптури будуть розміщені.
Першим проектом це є шоколадний пантеон відомих героїв. Ми підрахували за всі роки, що це герої, які прославили Закарпаття і були дотичні до Закарпаття, зібрали таких, почистили їх, відсунули 57 осіб. Це ті, що є на всесвітньому рівні, відомі композитори, скульптори, спортсмени.